Усім доброго дня! Склали чергову модель, вірніше, не модель, а точилку. От, модель та сама, тільки виконання трішки інакше. От, в даному випадку дуже багато блистящих елементів. Звернулись до нас на цьому тижні, от, і попросили зробити дуже-дуже терміново, так як потрібно на подарунок. От, у нас вискочило невеличке віконце, тому що ці точилки, які ми зараз робимо, їх елементи, вірніше, половина поїхала на покраску порошкову, інша половина на анодування. От, і буквально декілька днів вискочило таких, що можна було би чимось зайнятися. Зазвичай в цей проміжуток часу ми починаємо робити наступну партію точилок, але тут якраз так співпало, що людина звернулася і попросила скласти пошвидше. От, термін виконання стандартний у нас 14 там, 17-18 днів, залежить від. Ну, зазвичай стараємося встигнути за 14, але тут залежить не все від мене, так як делегуємо фарбування іншим людям, тому що всім все охопити зараз я не можу. От, і кожен має займатися своєю справою. Тому бувають там якісь форс-мажори, можуть затримати деталі на анодування на тиждень, як було вже не раз, можуть з порошком щось напакостити. Ну, таке як в житті. Тому от, з приводу термінів ось так. От. Цей варіант з бронзи, так як знову ж таки людина поспішала, єдиний вихід — це зробити неї от з такого матеріалу. Або повністю з дюралі, так, і не анодувати, щоб була ось така світла, або повністю з бронзи. Людина вибрала бронзу, тож зробили з бронзи. Ну, плюс, великий плюс до неї це те, що вона на відсотків так 40-50 тяжча на бронзі. От, великий мінус — це ціна, тому що бронза тяжча в рази. І ну, окрім того, що вона дорожча, <laughs> то вона ще й тяжча. Тому, ну, коли купуємо за кілограм, це дуже впливає на вартість. От, тож є, склали ось такий от варіант. І сьогоднішнього відправимо. <coughs> Перепрошую, диск у нас стальний, диск заворонили. Ну, заворонили, покрили маслом, протерли. І от так вона виглядає.
З приводу відправлень, відправляємо різними поштовими службами. Ну, по суті, у нас, якщо по Україні, це переважно, не знаю, 99% це Нова пошта. От, також за кордон їздить, з останніх поїздок це була Польща, Штати. От, і в Германію замовили. Також буде їхати. Тому все також доставляємо. По Європі в середньому доставка, ну, там, від 600 до 1500 гривень. В Штати ми відправляли, то там вийшло 100 доларів. От, 4 тисячі гривень. Тож, от такі от справи. До чого я це все записую, що якщо будете замовляти, закладайте, будь ласка, термін на виготовлення. У нас їх в наявності практично ніколи не буває, так як робимо партіями, партії невеличкі, виробництво не, можна сказати, навіть не знаю, як правильно, воно то серійне, мілкосерійне і, по суті, в домашній майстерні. Тому от, так як на конвеєрі по 100, по 200 штук у нас не виходить. Тож враховуйте, коли будете замовляти, що доведеться трішки почекати. От, наразі все. Всім дякую за увагу, гарного дня і мирного неба над головою.